Доброго дня всім, шановні депутати, члени бюджетної комісії. Після нашого засідання минулого поступило ще одне клопотання. Тому пропоную провести перед сесією ще одне засідання бюджетної комісії. Прошу відкрити наше засідання. Хто за? Дякую. Значить, клопотання поступило від комунального закладу Заставнівська міська дитячо-юнацька спортивна школа. Значить, по придбанню обладнання і предметів довгострокового користування просять суму 50 тисяч. Прошу внести дане рішення, проект рішення до змін у бюджет. Світлана Ярославівна, можете нам пояснити?
Тоді, якщо так, то до проекту рішення, яке було розглянуто на попередній бюджетній комісії, довключити і кошти передати з загального фонду до спеціального в сумі 50 тисяч за рахунок перевиконання загального фонду для забезпечення даної потреби. Але якщо дозволите, ще сьогодні відділ освіти змінився, звернувся вірніше з клопотанням, якщо можна ще внести до цього проекту рішення, яке було тоді розглянуто, змінити джерело фінансування по виплаті, де ми розглядали на попередній комісії виплаті по суду Баланецькому, змінити джерело з залишку на перевиконання, тому що там вже відображення йде по коду класифікації не як заробітна плата, а як інші видатки, і воно за рахунок залишку коштів не може фінансувати. Та ж сама сума залишається, але міняється джерело фінансування в зв'язку з зміною в законодавстві коду класифікації. Так.
Шановні члени бюджетної комісії, можливо, будуть якісь запитання або пропозиції?
Немає.
Немає.
Немає, то якщо нема.
Тому пропоную внести дані питання у проект рішення сьогоднішньої сесії і винести дане питання на розгляд сесії.
Ну, ще треба прийти воно Їхав за м'ясом, то полоска щучки
Прошу проголосувати. Дякую. І проголосуємо за закриття нашої комісії.
Може, Наталія нічого трохи продала магазину порожній.
Одноголосно, всім дякую.